За даними Пенсійного фонду, сьогодні в Україні понад 4 мільйони пенсіонерів отримують мінімальні виплати, що не перевищують 3 тисячі гривень. Пенсіонери шукають підробіток. Де і ким працюють люди старшого віку та чи є той вік проблемою для працевлаштування? Про це далі.
Можна запитати, скільки вам років?
Ні-ні-ні.
Свій вік пані Наталя не розголошує. Каже, для неї цифри в паспорті значення не мають. Жінка кілька разів в житті змінювала професію. Працювала викладачкою, бухгалтеркою, ландшафтною дизайнеркою і навіть водійкою авто. А після виходу на пенсію здійснила свою давню мрію і стала флористкою.
3, 4, 5. Так. Це у нас замовлення 51 червона троянда. Чесно кажучи, вдома багато занять, книжки, малювання, там щось. Але все-таки є бажання працювати, є натхнення, є сили, чому ні? Має бути якась справа, і ти маєш отримувати гроші, і вивчати щось нове. Ну, а квіти, яка дівчинка не хоче бути флористом?
3 роки тому Наталя пішла на безкоштовні курси флориста. Після закінчення почала шукати роботу. Жінка відвідала з десяток співбесід, але всюди
запитують про вік, і відразу ти чуєш відмову. Це була остання пропозиція, остання надія. Сказала, якщо ні, то ні. Вже ніколи нікуди не піду. І тут я зустрілася з нашою директоркою, і вона сказала, ідіть, працюйте. Я була дуже здивована, звичайно, і щаслива. І так почала працювати, працюю вже третій рік.
Дискримінація за віком або ейджизм – поширена в Україні проблема, каже менеджерка рекрутингового сайту Вікторія Білякова. Утім, знайти підробіток пенсіонеру можливо.
Якщо говорити про роботу для пенсіонерів, хороші новини в тому, що робота є, її вистачає. Треба розуміти, що пошук роботи – це також робота, яка може зараз займати від 2 тижнів і до місяця, але це все реально.
Наразі, за словами Вікторії, на сайті з пошуку роботи розміщено понад 2000 вакансій, на які роботодавці готові взяти пенсіонерів. Знайшов роботу і 64-річний пан Володимир. Чоловік отримує 2300 гривень пенсії. Каже, на життя цього не вистачає, тож продовжує працювати.
Який? Так. Ні, забрали. Будь ласка. Працюю я вахтером на службовому вході театру імені Франка. Я видаю ключі, я дивлюсь за загальним порядком.
А під час театральних вистав Володимир часто навідується до зали. У молодості, зізнається, і сам мріяв виступати на великій сцені.
Ну, я б не останнім був актором в театрі. Під кінець життя зупинився там, де весело, там, де душа поє, співає.
Вистачає наснаги та ентузіазму Володимира і на волонтерство. У вільний час чоловік роздає безкоштовні обіди.
Буде все добре. Якщо не добре, буде все добре. Я відчуваю себе молодим. І в театрі я займаюся улюбленою справою тут. І мені це зовсім не важко. І душа наповняється радістю, і просто живу повноцінним життям.
Просто треба ну, вірити в свої можливості. Все можливо. Життя тільки починається.
Наталія Ткачук, Олексій Трушин. Єдині новини на Суспільному.